Ви вірите в біткоін? Ви всі час намагалися щось з ним зробити. Я розумію, що регулятори наші не дозволили це зробити зараз.
Ну, зараз складно в нього не вірити, коли він коштує сто тисяч доларів за монету. Так, в мене є якийсь, якийсь портфель в криптовалютах, і я вважаю, що, ну, що це те, на що треба звертати увагу. Так, кажуть, що Трамп і його команда, вони криптоентузіасти. І мені здається, що з приходом цієї команди, якщо вони криптоентузіасти, більше ентузіазму додасться всьому світу, і в тому числі і нашому регулятору, який врешті-решт дозволить українцям оперувати криптовалютами, тому що так, ми зробили гарний проєкт, мені шкода, що він в нього поки що така ж сама участь, як у нашого польського проєкту, але я не, не залишаю надію, що, е, ну, що нам вдасться. Ми, коли його робили, ми мали е, за мету популяризувати е, крипту і зробити так, щоб е, ну, українці, наші клієнти е, побачили, що це не так складно.